Добрий день, скільки коштують ваші снасті?
Привіт. Так, що я вам можу сказати? Рудпот в мене Дайко. Коштує він 2500. Далі в мене йдуть сигналізатори Fox по 800 гривень. Потім свінгера Carpro по 100 гривень. Вудилище в мене Orient Vectra по 1500. Катушки Shimano Power Aero по 1700. І
А жилка?
Жилка Трабуко 0,25. Та й все, шоклідер Берклі.
Дякую вам за відео.
Дякую.